You found me when I couldn't see the surface, and you pulled me, yeah, you pulled me to the shore. You held me in your arms when I was broken, when this world's not making sense to me. I can't sleep, not in this bed if you aren't in it now. No, I can't breathe, it's killing me knowing you won't be around. Everything, you meant everything, and I won't lose you now. 'Cause I just can't imagine what it'd be like.
Добрий вечір, ми з України. Для різноманіття вирішила почати це відео з розпаковки подарунків. Розпакуємо одразу три подаруночки. Так, ну давайте за 14 число, не будемо затягувати. Я думаю, що це від Зоряни. Так, що тут може бути? Без поняття взагалі. Ого, так заклеїла прям. Якийсь палич. Це аромадифузор. Да. Я обожнюю аромадифузори. У мене ще он Олін стоїть. Те, що я думаю, що то Оля подарувала. Ой, клас. Ну, це просто, знаєте, розхідник <laughs> в домі. У мене вже той, що Оля дарувала, там вже тільки половина залишилась. Клас. Давайте запах понюхаємо. Та й навіть що понюхаємо, давайте його одразу і розпакуємо і будемо вже ним користуватись. Так, це лимончик, як я розумію. Літній аромат. Дуже прям, дуже класний аромат. Наступний подаруночок за 15 грудня. Я думаю, це Ярослава. Тут упаковка в неї просто шедевральна. Це ж треба було стільки гілочок, бо вона всім так прикрашала. Ну, якщо це вона. <laughs> Це ж стільки треба було гілочок тих всяких штучок. Краса, краса. О, воно ще приклеєно прям з гілочками. Я бачу, що тут якась коробка. Воно легке і звуку ніякого немає. Що це за коробка, я гадки не маю, тому відкриваємо. Так, я не знаю, що це. Коробочка дуже гарна. Тут щось м'яке. Можливо, це шкарпетки?
О, це ж оті, що я показувала. Ах, блін, як круто. Ви зрозуміли? Це серветки різдвяні, подивіться, і це ті, які я у відео показувала. Вони до мене прийшли. <laughs> Клас. Я дуже задоволена. І останній подаруночок. Оце я не знаю, може це від Саші. Напевно, Юля. Там щось одне. Одне і довге. Можливо, це свічка? Чи якась цукерка? Це щось рожеве. Я люблю рожеве. Це, походу, щось для того, щоб фарбуватись. О, мені така штука треба. Блін, оце клас. У мене така зараз тільки одна. Ой, це для бронзера. Вона суперова. Вона така м'якенька. Дуже класна. Просто подивіться, яка вона гарна. Клас, я вже так. Ось такі от шикарні подаруночки у мене сьогодні. Мене в коментарях попросили зробити експеримент, ну, якби показати, як оцей кушон буде перекривати моє татуювання. Ну, щоб показати його рівень перекриття. Кушон цей дуже мені подобається. Він дуже крутий. На моєму обличчі <laughs> він перекрив все, що міг. А от з татуюванням цікаво спробувати. Так от він виглядає в формі пудрениці. Ну що, давайте пробувати. Таке в нього перекриття. Це один шар. Я думаю, якщо 2-3, і він повністю перекриє. Ну, я думаю, що нормальний результат він показав. Ну, от, коротше, отак от. Другий шар. Ну, на третій може перекрити. І, можливо, якщо хтось буде питати, бо часто мене питають за мої помади. Це така з блискітками, вона в мене вже давно. Я про неї згадала тільки що. <laughs> Ну, ось така.
Це Кіко. Вони зараз не продаються. Вони вже давно не продаються. А зараз я вам покажу посилочку, яка прийшла від моїх партнерів. Тут посилка була дуже велика. Тут те, що я замовляла, і те, що вони мені подарували. Значить, зараз ми п'ємо Мексико, оцю каву. Я її вам вже показувала. Дуже мені подобається. Це я собі беру по кілограму кожен раз. А мені подобається Black Velvet та ось ця теж дуже смачні. А ще Дімині мамі взяла точно таку саму в меншому об'ємі. Діду також я кожен раз беру. Це одна і та сама кава. Вона прям, ну, дуже смачна, як і Black Velvet. Але оця, тут, здається, більше гірчинки трошки. Це така, типу, крепша, мені здається, по смаку. От. <laughs> Це мій об'ємчик. Ложечка. Це та, що я купила, а, до речі, та, що Юля мені дарувала, то вона в мене в чаї. Прикольно. І, до речі, чаї це теж з магазину 25 Coffee Roasters. Так, ще вони мені прислали, це вже подарунки. Ще вони мені прислали дві кави. Це якісь їхні новинки. Дивіться, яка тут упаковочка класна. Тут 250 грам, запахів не передати. Значить, тут оця кава, вона написано ідеальна для еспресо. А ось ця кава ідеальна для фільтр кави. Я п'ю зараз фільтр каву. У мене ще з їхнього магазину є отака упаковка фільтрів. Теж десь через раз замовляю. В принципі, мені її надовго вистачає, якщо каву п'ю тільки я, якщо Діма п'є її рідко. Якщо він теж починає <laughs> зроби мені каву, зроби мені каву, то розходиться швидко. Так. А тепер саме цікаве. У них в цьому році отакі подарункові бокси. Це от один з них. Так, дивимось наборчик. Така коробочка. Ось моя рука, щоб ви розмір розуміли. Картон тут такий, він не дуже плотний. Ну, такий, ви самі бачите, який. Дуже гарна кольорова упаковочка. Прямокутна така. А в тому році в них теж були бокси, а трошки інші. Там теж, здається, було три види кави в тих боксах. Так, ну що, відкриваємо. Тут на вас чекає три вида кави. Просто гляньте на цю упаковку. Вона така гарна. Дуже класна. Так, значить, тут у нас листівочка. Така. Дуже якісна, до речі. Глянцевий папір. Потім стікери. Теж якісні. Якісний друк і матеріал.
І три кави. А в них декілька оцих от подарункових боксів, це от один із них. Тут кава по 100 грам. Мені поклали Коста-Ріка Лос Сантос в наборі, Перу Ель Алісо. І ось така, не знаю, як правильно читається, Рванда, щось там, Акагера. Дуже гарний подарунковий бокс. І, до речі, замовляйте, тому що зараз на оці подарункові бокси також діє знижка від мого промокоду. А знижка буде 10%. А набори тільки ось цієї серії різдвяної. І ще на дріпи теж. Раніше такого не було. Тобто тепер на всю зернову каву 15% знижка діє за моїм промокодом. І набори та дріпи. Я під відео залишу посилання на два магазини. Це все 25 Coffee Roasters, але для тих, хто живе в Україні, і для тих, хто проживає в Європі. Мій промокод діє і там, і там. Якщо ви робите замовлення від 350 гривень в Україні, доставка безкоштовна, ще є доставка кур'єром. Мені останні рази кур'єр приносив додому, дуже зручно. Безкоштовно. А в Європі також є безкоштовна доставка, якщо ви робите замовлення від 18 євро. Так, я згадала, що я тут зберігла ще одну упаковку. А, це вона і є, наче. А ні, не є. Я просто деякі, які мені подобаються, я отак от вирізаю, щоб потім теж, коли щось набридне, замовляти. І тут я ще зберігаю дві пусті упаковочки. А це те, що мені ще сподобалось. Оця Перу Ель Алі... А, почекайте, Перу Ель Алісо, ось. Супер! <laughs> Це я її собі зберігла, бо вона мені сподобалась. Це вона. Це, значить, вона мені ще сподобалась. Мексику я вирізала, зберігла. <laughs> Так просто менше місця займає. Так, і ще мені сподобалась Еквадор Ель Тундо. Такої в мене немає, це теж класно. Треба повирізати, десь зберігати. Бо мені ж присилають різну, я різну замовляла, тому що я якийсь час купувала це все. От, а тепер я можу пробувати різну каву і про неї вам розказувати. Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Грудня і маю для вас три новини одночасово.
Відпочиваємо, лежимо.
Перше – це трансформація у окрему бригаду БПС,
Дивимось відео про хробаків.
Мадяра.
так, Обрубас, у котрий ви всі писали.
Дивіться, як лежить Радулечка.
Друге – це оголошення
Черв'ячок наш.
Віддихає. Вона любить, коли я в цій піжамці, бо вона така м'якенька, любить її покусувати.
нової хвилі набору особового складу та оголошення збору.
І ці штанці теж.
Третє – це поточний звіт в частині виробництва та розподілу між підрозділами Сил.
На дивані лежимо. Зараз покажу, що ми сьогодні їли. Я готувала рис з овочами тут мідії, дуже смачно, це те, що <laughs> залишилось з усього судочка.
От. Зараз в холодильник поставлю. А це я готую свої улюблені парові котлетки. Я їх обожнюю. Тут просто курка, морква, цибуля. Навіть я на цей раз, здається, чесник не додавала. І все, і яйце. Ні хліба, ні муки, нічого. Це все збовтати і на воді смажу. Виходить дуже смачно і соковито. Це моя улюблена їжа після морепродуктів. Прийшли в піраміду, треба нам вало, тому що...
Всім привіт. Да, треба вало, щоб заповнити документи, ну, штампик поставити, що для гарантії на наш газовий котел. Тому що я знайшов з Вікою гарантійний талон на дачі, а там нема штампіка від компанії, яка нам продала. І нам це треба дуже швидко зробити.
Так, тому що сьогодні треба відправити.
Да.
Все вийшло, швидко дуже зробили, без проблем.
Так. Ні, все шикарно. Головне, що без геморою. Благо, що вони це роблять саме в своїх магазинах. А другий варіант можна відправити до них в інтернет-магазин. Вони, як мені пояснили, що вони повністю беруть оплату на себе, нову пошту. Мені тільки треба оплатити, і вони поставлять.
А доставка документів?
Да, і вони ж там поставлять і назад відправлять все за мій рахунок.
Ну,
Ось, але...
за свій чи за твій?
Ой, за їх рахунок.
Угу.
Але там термін до 14 днів вони все зроблять. Я кажу, ні, нам в цьому місяці треба, типа, ще в Германію відправляти ці документи.
Ну да, да.
Ну, не ми будемо відправляти, а та компанія, яка обслуговує наш котел. Тому зараз ми йдемо на нову пошту, нашу улюблену, і будемо відправляти документи, і звідти вони вже поїдуть у Германію.
А ти знаєш, куди? Скинув собі, записав, куди відправити?
Да, звісно, знаю, все знаю. Все, знайшли нову пошту, її трошки перенесли.
Да.
Ось вона. Давай. Перехрестная съемка.
Діма блогер.
Вика, блогер.
А що, зараз в Аврору підемо? Бо я тут побачила, що вона є.
Так, а ну глянь, портфель закритий.
Наче да.
Все. Точно?
Угу, да.
Нормально. Жертва ти моя.
Дивіться, там стільки всього гарного.
Ага, ну, Камелія, до речі, дуже крутий магазин.
А ну, давай я просто біля.
Я колись там дуже багато квітів купував, а потім купував цвіточній мафії. Там просто в цвіточній мафії дуже красиві композиції.
Ой, тут іграшки на Новий рік.
Ага, дуже класно.
А, дивися, тут штучки прикольні.
Да.
Клас, да?
Красиво дуже.
А там срібні такі, да.
Капець. Віка стала біля вітрини.
Все.
Наша як в кіно стала біля вітрини, пооблизувалась і пішла.
Ага.
Зараз в Аврору.
Покемон, ти вже пройшла то.
Діма!
<laughs> Якби не сказав, то вже додому би пішли.
Вона повернулась. Прикольно, які штучки класні.
Скільки вона?
169.
169? Ну да, така штучка прикольна.
Ну, там.
Віка, коротше, ви як зрозуміли, помішана на цих все по 5.
Копієчка. Теж рибу класний магазин. Ой, яка класна штучка. Клас? Чо, клас.
Ну таке упороте трошки.
39 гривень.
Мені цікаво, можна так зайти в магазин і нічого не купити?
Для кота треба. Візьмемо пару штучок чи де ми купимо?
Ну, можемо тут, а я думав в іншому місці купити. Тут якраз.
А тут є магазин, до речі, зоомагазин.
Да, давай нормального корма.
Давай, у мене там знижка є.
Угу. О, тут дивись, тут корм від Монобанка є.
Да? Прикольно. 10 гривень. Може, візьмемо пару штучок?
Давай 4 візьмемо, ладно.
Да.
Це завтра кіцьку будемо віддавати, яка до нас прибилась. Знайшлись нові власники. І отакі пару смаколиків ще передамо в комплекті. Ну що, ходімо платити чи ні? Не знаю, останнім часом як помішане на цьому сокі. До речі, у нас отакий сок Капризон в магазині 40 гривень коштує, а тут він 22. Прикол, на 18 гривень дешевше. А коли, до речі, у нас в Києві був завод «Росінка», оцей сок коштував менше гривні. Зараз він вже давно збанкрутував, на жаль, але пам'ять крута залишилась. Обожнював воду «Росінка». О.
Тут може. Діма, сюди.
Ну, понятне дело.
Ні, ти не туди тикав.
<laughs> Я така не тут.
А що я?
<laughs> Ви бачите, яка вона?
Я ж не тут. 40 гривень, не то тут я захочу.
Ай. Віка у нас річ-біч.
Річ біч. Зараз прикинь, нам вистачить. <laughs> 40 гривень.
Праця успішна.
Ну,
Де вона? Все? Ходімо.
їх багато.
Виходимо?
Потім корм ще купимо, да, чи ні?
Да. Ну що?
Давай розкажемо, що ми завтра їдемо.
Як тут Аврора? Маленька?
А?
Маленька Аврора.
Ні, маленька, да. Ми ж, а?
А закинь мені в рюкзак.
Давай. Ми ж це, коротше, для кіцьки, яку віддаємо, яку нам підкинули. Власники не знайшлися, але знайшлись нові власники.
Доброго.
Добрий.
О.
Це потім треба буде купити таку схожу штуку.
Зайшли, до речі, у зумастера по дорозі.
Кіцьки, що на дачі. Угу. І таку штуку треба буде потім бабусі кіцьки подарувати, щоб було лучше.
А в них є, наче.
Точно є?
Мені здається, є. Ні. Прикол.
Машиночок.
Ага.
Прикольно, да?
Оце, а для кічки?
Лисичка. Хоч її зніму, то в неї зараз якісь там.
Ні, в неї ж цей від бліг.
Ну, да.
О, оце прикольно. На нашу бойову колбасу може купити.
Угу.
Але то малий, воно оте вже елька. Вона у нас така вже добра-добра стала.
Це по кольору гарно.
Ага. Чи надо?
Так, давай йдемо корм дивитися, що нам треба.
Да, давай.
Так, ми будемо такі штучки купувати, чи може ми якісь сухі купимо? Ми можемо пакет наповнювача, а я не знаю просто, де вона в них буде жити.
Я теж не знаю.
Може, вони самі тоді куплять.
Да, давай просто корма якогось вологого.
Давай.
Вона дуже суперово уплітає вологий корм.
Угу. Я бачиш, 3 + 1 вигідна пропозиція.
Давай, давай.
Дегустаційний набір
Ну, то все візьмемо.
для котів, шматочки в соусі, для стерилізованих, для кошенят. Оце давай візьмемо.
Давай. Хоч воно не кошенятко.
Ну, вона вже підросла.
Да.
Одну упаковочку, да?
Одну упаковочку.
Окей. Все тобі, нашим нічого не треба.
Та? Ні, наша ні. А можливо смаколик для наших? А тут для котів. А де для псів? Я щось не бачу.
Так, вон для собак.
О.
Що візьмемо?
А така упаковка є. А о, дивись. 100 гривень. Але тут мало. Десь велика така є. Я пам'ятаю, я купував тут.
Це вона купила. А тут я пойду не знаю, штучки всі.
Наче так. Ну вони це з'їдять дуже швидко. Це не... Да.
Ну, бульйон курячий, прикольно.
Угу.
Так, палички порозламуємо, але вони такі, бачиш, великі.
Давай. Дебелі, да. Ну давай будемо давати.
Нормально їм буде?
Я думаю, так, а вон тут. Може отаку? Іграшки тут просто офігенні для собачок. Подивіться, які класні. Раніше такі стрьомні були, що жесть. Як атомна війна. А зараз подивіться, блін, прикольно. А ще в них є отакі адвент-календарі для котиків і для песиків. Обалдеть просто.
У Подарункові два.
І отакі подарункові набори.
Це прикольно.
Блін, ну це реально круто підійшли.
А що там смаколики, да, якісь?
Угу. Вони всі різні.
Клас, клас. Просто підійшли з душою прям.
Тут, якщо що, є рецепти.
Крутяк.
Birthday box.
Ой.
Зараз я відкрию. Це для котика, якщо не помиляюсь, хвостата Меря. Тобто, як його готувати для хвостика вашого.
Ух ти.
Ой, прикольно. Це просто супер.
Прикольно.
Клас.
Це саме в паті-боксах зможете зустріти.
Угу.
Паті бокса. Блін, клас.
Угу. Прикольно.
Це супер просто.
Ту штуку, бо ми ж віддали ці Дейзі.
Дейзі.
Давай їм таку штуку на дачу візьмемо.
Ну, давай.
Якусь отаку.
Я не знаю. Яку хочеш.
А є отака десь плоска. Може, плоску?
Тарілка. Ну, вона буде боятись, Доря.
Да. Чого? Вона ж бігала за нею. Чи ти думаєш, краще та, що з дирочкою, яка в нас була?
Не знаю, не знаю. Так, давай подумаємо, що можна взяти. Ну, це прям.
Ну, це те, що точно вона буде бігати по хаті. Бачиш, тут запас клади. Тут дві штучки. Нам якусь таку
А скільки воно? Ну, давай. А скільки нам добрати?
314 і ще щось треба буде.
На 500. Так, 314 і давай.
Бачиш, тут їх якраз дві.
Угу.
По діаметру. А є там, де одна. Зараз там, де одна, вона 209. Може, краще нам одну взяти і щось ще добрати.
Да, давай одну.
Таку яскраву, щоб вона її бачила.
Угу. Отак от нам упакували красиво. Таке упакування при купівлі від 600 гривень. Там на деякі позиції, але ми якраз от деякі позиції купили. І от нам он так красивенько запакували коробочку.
Так, буде подаруночок собачки.
Ага.
Зараз буду готувати м'ясо по-французьки. І м'ясо в мене буде курка, філешка звичайна. Чистила морквинку, я її натру. Значить, з начинки у мене буде морква, помідорчик і цибулька. І сир. Сир Діма купив сулугуні, зараз я вам покажу. Ось такий сирок потру. Минулий раз я робила м'ясо по-французьки зі свинини. На цей раз я хочу трошки змінити рецептуру, тому що у мене весь сир, він просто розплився. Було дуже все смачно, але сир розплився. Тому зараз я буду його трошки інакше робити. Я буду робити типу такий соус на маску. Це буде у мене тертий сир сулугуні, одне яйце. І ще, можливо, подивлюсь, можливо, трошки майонезу туди додам, але це не точно, можливо, і не треба буде.
Worries come dressed as night to plunder dreams and whispered out. So the scattered light reflects your mind, splintered facts from fiction.
It's dark outside.
Так, оце все відставляємо. Тепер будемо займатися м'ясом. М'ясо я буду відбивати і буду використовувати отаку, якби, плівку. Це рукав. У мене просто можна чи пакет, чи ще щось. Ну, це щоб, коротше, м'ясо не бризкало, коли ви будете його збивати.
And anyway, hold me tightly like I was there. I face the things that you don't dare. Whisper softly in your ear. Everything is gonna be alright.
Так у мене вийшло. Я бачила, що в Галі Балуваній оцей сир вони накладають трошки так, як така горочка, і чисто посередині. Тобто не так, як я, щоб повністю все було в сирі покрито. Отак от трошки. Подивимося, що вийде з цього. Як він розпливеться. І я ще трошки притрусила іншим сиром, який у мене був, в ті місця, де не вистачило. Давайте на хвилин 20. Все. Дістала з духовочки. Ну що, як на мене все вийшло? Сирок підрум'янився. І бачите, кубки тримався. Не розплився, як минулого разу. Так що метод <laughs> працює.
Hold me tightly like I was there and whisper softly in your ear that everything is gonna be alright.